Вітаю, малята! Ось і надійшла до нас вже пізня осінь. З кожним днем стає все холодніше і холодніше. Люди одягаються все тепліше і майже не виходять із дому без парасольок. Все готується до зими. Зів'яли пишні квіти, затих осінній сад, туманом ліг на віти холодний листопад. Рослини теж готуються до зими. Клен скидає листя, золоте, яскраве, червоне, різнокольорове. Ще затрималось листя на березі, але це ненадовго, скоро і воно обсиплеться, так само, як і на цій вишеньці, щоб із-за налипання снігу не поламалися гілки. А ось верби стоять вже зовсім без листя і чекають вже на прихід зими. Тільки ялинка та туя стоять у зеленому вбранні, ніби і зовсім не бояться зимових заметілей, але вони теж перестають рости і тихо сплять аж до весни. Друзі, я впевнена, що ви помітили, як поменшало птахів, адже перелітні птахи вже відлетіли в теплі краї, а деяких зимуючих ми зараз з вами пригадаємо. Як називається цей птах? Правильно, горобець. А цей синичка. О, цього птаха ви всі згадаєте. Це голуб. Сороку ні з ким не сплутаєш. Сіра ворона живе в містах. Це звичайна гава. Ну і галка, вона частково перелітає в тепліші краї. А як ви гадаєте, друзі, куди поділися комахи? Уважно роздивіться кожну із цих комашок і назвіть її. Молодці, впізнали всіх. Отже, комахи сховалися під кору дерев та під опале листя до самої весни.
Незважаючи на те, що зараз вже пізня осінь і найбільші зміни відбуваються в рослинному світі, навколо ще є досить багато барвистого яскравого осіннього листя, тому коли підете з батьками на прогулянку, зберіть букети з листя, сфотографуйте і надішліть нам. Чекаємо на ваші фото. До нових зустрічей!